Маловірогідно повернення до України в 2025 році, ось просто так, що відійшли росіяни і віддали нам Запорізьку область. Скоріше за все, що ні. Українці будуть відвоювати її. І найбільший, як то кажуть, камінь преткновення Запорізька АЕС. Ось тут велика проблема, росіяни не збираються її віддавати. Росіяни вже її собі приватизували, а якщо їх будуть звідти виганяти, то вони можуть зробити забруднення, хімічне, радіаційне забруднення території, зробити якийсь катаклізм. Тому давайте дивимося Запорізька АЕС. Запорізька АЕС. Я неодноразово говорила, що там є забруднення території. Давайте ще раз подивимось. Запорізька АЕС. Лицар мечів. Може бути атака.